Через аварійні ситуації досі без тепла 26 житлових будинків в Івано-Франківську. Комунальники обіцяють упродовж 2 днів відновити теплопостачання. Міські школи, дитсадки та лікарні через пориви на тепломагістралях не постраждали. Їхнє теплозабезпечення відбувається у робочому порядку. Опалювальний сезон розпочали вчасно, звітують в облдержадміністрації. Наразі усі об'єкти соціальної сфери області мають теплопостачання. Введено в дію усі 822 котельні. Найбільш проблемне місто – Калуш. 150 житлових будинків райцентру мають холодні батареї.
Половину міста Калуша житлового фонду опалюється від місцевого постачальника, це комунальне підприємство «Водотеплосервіс», а інша половина Калуша постачається теплоносієм від Калуської ТЕЦ. Враховуючи те, що Калуська ТЕЦ – це є державне підприємство, воно входить в групу компаній «Укрінтеренерго». Ці робочі питання, які виникали, вони всі залагоджені.
На альтернативному паливі на Прикарпатті працює 27 котелень. Руслан Гусак обіцяє, до кінця року в роботу запустять ще 20 когенераційних установок. Таку модернізацію здійснюють задля зменшення споживання блакитного палива. Попри комунальні реформи, тарифи на компослуги цього року не підніматимуть, запевняють управлінці.
Не уповноважений давати якісь коментарі стосовно тарифів. Можете будь-які запитання надати прес-службі Мінрегіону, і ви отримаєте коментарі або відповідь листом стосовно даного запитання.
Ми сьогодні купляємо надзвичайно дорогий газ. Я вас запевнюю, що вони підніматися не будуть. А не будуть вони підніматися в першу чергу із-за того, що уряд виділяє кошти на модернізацію систем теплопостачання, на модернізацію систем водовідведення, на водопостачання і так далі. І за рахунок цих коштів, за рахунок впровадження нових технологій буде економія споживання газу.
Слідкувати за перебігом опалювального сезону буде спеціально створений оперативний штаб. Діють мобільні групи та диспетчерські служби. Населення за споживання газу розраховується на 100%. Натомість заборгованість підприємств складає 65 мільйонів гривень. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.